У цьому матчі багато що було вперше. Уперше в сезоні зіграли на засніженому полі. Уперше за «Металург» міг забити Федотов, але з двох метрів пробив у стійку. Свій перший гол у прем'єр-лізі забив Сімінін. Причому гол капітана Волині претендуватиме на один із найкращих у турі. Ударом зі штрафного відзначився і Ерік Бікфалві. Не вперше, в дев'яте у сезоні за Волинь. Перша заміна була зроблена ще в першому таймі. Замість Федотова вийшов Габріель, але серед ударів «Металурга» запам'ятався хіба що ось цей. Лазіч влучив у голову хлопчику, який подає м'ячі. Другий тайм почався з першої грубої помилки головного арбітра Євгена Арановського. Після удару Кобахідзе м'яч влучив у руку Морозюка. Рефері мав призначити пенальті, але вирішив продовжити гру.
Судьи так они считают, что э, раз мы <clears throat> не, по- не дружим так близко, как когда-то раньше, то и пенальки давать не надо. Они э, за это надо как-то по-другому действовать. А мы по-другому сейчас не можем. Сейчас как бы э, нет в бюджете.
Нарешті, уперше за три місяці лікування на поле вийшов Жуніор Мораєс. Але до сімдесятої хвилини моменти були переважно у Волині. Кілька мав Ерік, але футболіст збірної Румунії ще раз довів, що йому легше забивати після стандартів. Із сімдесятої хвилини «Металург» почав повністю перегравати Волинь. І Мораєс забив свій перший гол у сезоні. До фінального свистка «Металург» двічі міг зрівнювати рахунок. Чечер не влучив у ворота після передачі Лазіча, а Мораєс міг стати героєм поєдинку, але змарнував вихід сам на сам із Недільком. Показовий момент провальної гри Волині в захисті наприкінці матчу – швидка заміна Новака. На полі захисник протримався десять хвилин. Волинь таки зуміла втримати перемогу, але Віталій Кварцяний не вперше у сезоні розкритикував гру своєї команди.
Видите, в каком я настроении? Я иногда проиграли, заходил и спокойно говорил. А сейчас выиграли, у меня много вопросов в команде, много. Мы даже Мариуполь не обыграем, если будем вот такое настроение иметь.
Тонкий психолог, безперечно, Віталій Володимирович Кварцяний. Я думаю, що він не просто так проводить такі прес-конференції. Я думаю, що він якийсь певний меседж все-таки команді дав зрозуміти, щоб вона не розслаблялася, тому що, в принципі, перемогти донецький «Металург», який обіграв «Шахтар», не так то й все просто, правда ж? Ну і, безперечно, вітаємо ми Владислава Гельзіна, який забив м'яч з гри. І знову ж таки цей гол претендуватиме на звання найкращого голу туру. Щоправда, це ми будемо анонсувати в наступній програмі. І в наступній програмі, наскільки ми будемо розігрувати футболку якраз Владислава Гельзіна. Залишилося, залишилося придумати лише питання, так само ми його вітаємо, ну і більше присвячимо його персоні якраз е, часу у наступній програмі.
Точно, точно так.